Так, друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку. Нове класне чудове надходження. Це ось такий біленький Nissan Rogue в комплектації SL, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині. В гарному стані, передній привід, 2,5, варіатор. В принципі, стан досить непоганий. Електроляда, камери 360, парктроніки у нас в круг, безключовий доступ, утримання в полосі і тому подібне. По автомобілю, що ми маємо по салончику, гарний доглянутий шкіряний салончик, дверні карти без нарікань, сидіння у нас також без нарікань, обдув задніх пасажирів, панорама, це все присутнє. По передній частині, як я ще раз сказав, безключовий доступ, склопідіймачі в круг, сидіння регулюється електрично, водійське, пасажирське у нас механічно, мультикермо, пробіг 140 тисяч, досить велика комплектація. Тому, в принципі, варіант в досить гарному стані, двохзонний клімат-контроль, підігріви. Це все в нас присутнє, велика мультимедіа, музичка у нас босешка. Тому, друзі, кого цікавить даний варіант, ви всі знаєте, де ми знаходимося, місто Київ, Сумська 2, компанія Autopark.ua. Чекаємо на вас. До перегляду, автомобіль готовий кожного дня, тому приїжджайте, чекаємо на вас. До зустрічі!